Привіт! Чи спадало вам колись на думку, що насправді мають на увазі люди, коли говорять про Бога? Сьогодні ми зануримося у блискучий аналіз Клайва Стейплса Льюїса з його знаменитої книги «Просто християнство», щоб розібратися у двох головних конкуруючих концепціях Бога, які, по суті, формують наш світ.
Так от, Льюїс починає саме з цього. Перш ніж взагалі сперечатися, існує Бог чи ні, він пропонує зупинитися і розібратися, а про які, власне, концепції йдеться. Адже за одним єдиним словом «Бог» можуть ховатися абсолютно кардинально різні уявлення про Всесвіт. І це, власне, і є наша відправна точка.
І щоб у цьому всьому розібратися, Льюїс пропонує таку собі, знаєте, карту людських вірувань. І перший великий поділ на цій карті проходить по одній дуже ключовій лінії.
За Льюїсом перший вододіл, він насправді дуже простий. З одного боку, переважна абсолютна більшість людства протягом усієї історії, яка вірить у якусь вищу силу. І тут, до речі, християни опиняються в одній компанії з давніми греками, індусами та мусульманами. А з іншого боку, відносно невелика група тих, кого Льюїс називає сучасними матеріалістами, які просто заперечують існування будь-якого бога.
Але от саме всередині цієї величезної групи вірян і з'являється другий, можливо, ще глибший поділ. І він стосується фундаментального питання – а який цей Бог? Він перебуває поза нашими поняттями добра і зла, чи він сам є втіленням добра?
І от саме тут ми підходимо до самого серця аргументації Льюїса. Він зводить цей другий поділ до двох головних, ну, скажімо так, конкуруючих світоглядів – пантеїзму та ідеї Бога, яку ми знаємо з християнства, юдаїзму та ісламу.
Так що ж це таке, цей пантеїзм? Ну, спробуйте уявити, що Всесвіт – це таке собі велетенське тіло, а Бог – це душа, яка його оживляє. Тобто все, що існує, буквально все, від неймовірної за красою галактики до, скажімо, ракової клітини, все це є частиною Бога. І з цієї точки зору наші уявлення про добро і зло – це лише людська перспектива. Для самого Бога цих категорій просто не існує.
І от ці відмінності, вони просто кардинальні. Подумайте самі. Християнський Бог – це добрий Бог, який займає чітку позицію проти зла. А от пантеїстичний Бог, він поза цими категоріями. І це прямо випливає з їхнього ставлення до Всесвіту. Якщо Бог – це окремий творець, він, звісно, може судити своє творіння. Але ж якщо Бог і є Всесвітом, ну як він може засуджувати частинку самого себе?
Ось ця цитата, вона, знаєте, б'є просто в самісіньке серце пантеїстичного погляду на страждання. Тобто, коли ми бачимо хворобу, жорстокість, несправедливість, пантеїзм ніби каже, це лише ваша обмежена людська точка зору. З божественної перспективи це теж є Бог. І таким чином страждання і зло ніби розчиняються у великій космічній картині.
А ось вам християнська відповідь, виражена в неймовірно потужній аналогії Льюїса. Бог – це художник, а світ – його картина. І художник, звісно, може любити свою картину, вкладати в неї всього себе. Але він – це не картина. І якщо хтось зіпсує полотно, це ж не робить художника злим. Це просто означає, що щось фундаментально пішло не так із самим творінням.
А тепер Льюїс робить дуже несподіваний хід. Він же сам був колишнім атеїстом, і він бере головний аргумент проти Бога, проблему зла і несправедливості, і знаходить у ньому глибокий внутрішній парадокс. Ось, прослідкуємо за його думкою. Колись сам Льюїс, як атеїст, обурювався. Ну як так? Всесвіт такий жорстокий і несправедливий. Але одного дня він просто зупинився і запитав себе: «Стоп, а звідки я взагалі взяв це поняття несправедливості? Адже щоб назвати лінію кривою, треба ж мати уявлення про те, що таке пряма лінія. Виходить, щоб засудити Всесвіт як несправедливий, треба вірити в існування якогось реального, об'єктивного стандарту справедливості. І тут виникає парадокс. Звідки цей стандарт міг з'явитися у випадковому, безглуздому всесвіті?
І от до якого висновку приходить Льюїс. Атеїзм, каже він, це надто проста відповідь. Він не може пояснити, чому ми взагалі обурюємося несправедливістю. Адже якби весь Всесвіт був абсолютно безглуздим набором фактів, звідки б у нас взялося це відчуття, що так не повинно бути? Це все одно, що намагатися зрозуміти, що таке темрява у Всесвіті, де ніколи й не було світла.
І все це приводить нас до фінального і, мабуть, найпотужнішого висновку Льюїса. Він дає християнству таку несподівану і дещо провокаційну характеристику – войовнича релігія. Це звучить цікаво, правда? Що ж він має на увазі?
Ну, дивіться, якщо християнський Бог справді добрий, а світ – його творіння, зіпсований злом, то висновок напрошується сам собою. Християнство – це не про тихе споглядання і прийняття всього, як є. Ні. Це, по суті, заклик до дії. Це віра в те, що ми живемо на території, окупованій ворогом, і наш обов'язок – боротися, щоб відновити порядок, який був встановлений Творцем.
І знаєте, цей розбір залишає нас із одним дуже потужним питанням. Якщо Льюїс правий, якщо світ – це прекрасна, але пошкоджена картина, і якщо ми покликані її виправляти, то як саме виглядає ця боротьба в нашому повсякденному житті? І це те питання, над яким Льюїс, по суті, пропонує замислитися кожному з нас. Дякую за увагу.